Вітаю вас, мої глядачі! Сьогодні приготуємо з вами м'ясо вялене, яке не потребує термообробки і доступно в будь-яких умовах. Для цього у мене м'ясо двох видів. Це філе курки і свиняча лопатка. Із свинячої лопатки знімаємо оцей жирок, він нам тут не потрібен. В ємкості насипаємо сіль, сіль беремо крупну і беремо такі ємкості, щоб наше м'ясо розмістилося рівненько в них. Не було скручене, а рівненько лежало. І, не жаліючи, насипаємо сіль. І наверх теж сіль насипаємо гарно, щоб вона повністю покривала наше м'ясо. Наші ємкості закриваємо харчовою плівкою і ставимо в холодне місце. Ну, звісно, це може бути холодильник або якщо у вас є ще такі холодні місця. Тепер, значить, із рахунку на 1 кілограм м'яса потрібно 1,5 дні. Тому вираховуйте самі, які у вас кусочки і наскільки вам ставити м'ясо, щоб воно пройшло таку солеву обробку. У мене особисто на третій день видно, скільки багато соку виділилося із мого м'яса. Наші кусочки обов'язково промиваю під водичкою, щоб змити всю сіль. І так як сік із м'яса вже вийшов, то, бачите, воно у нас таке цупке, тверденьке, таке наче задубівше, готове до того, щоб його вялити. Можна, до речі, брати дуже гарно утячу грудочку, дуже смачне виходить теж м'яско. Також мені подобається дуже куряче філе таким методом готування. І ми бачимо, воно у нас теж таке цупкеньке, тверденьке, все готове працювати з ним далі. Тепер у ємкості набираємо водичку і занурюємо наше м'ясо на 2-3 години, коли це у вас такі невеликі кусочки. Якщо великі, то на 3 години це чітко. Я знаю, що деякі не занурюють, коли готують таке м'ясо, але мені не дуже подобається, воно тоді таке, ну, солоненьке. А я люблю, щоб воно було таке в міру солоне.
Викладаю м'ясо на паперові серветки і акуратненько промокаю, щоб забрати лишню вологу із м'яса. В усі оці щілиночки проходимо, щоб забрати вологу із м'яса. Тепер у ємкість насипаємо спеції, які вам подобаються. У мене домашні мої спеції. Тут у мене і часничок, і перчики, і цибулька. Ну, свій мікс. Ви беріть те, що у вас є, або те, що ви полюбляєте. Насипаєте спеції і будемо наше м'яско обвалювати в цих спеціях. І ось така краса у нас вийшла. Те саме робимо і з свининою. Промокаємо всі щілиночки, всі дирочки обов'язково проходимо і прибираємо лишню вологу. Тепер у ємкість насипаємо спеції. У мене на даний момент будуть перемелені грибочки сухі, потім чорний перець, суха цибулька зелена і кріп висушений. А ви беріть те, що вам подобається. І отакі у нас два кусочки м'яса получилися. Я кажу, беріть спеції, які вам подобаються. Я захотіла, щоб у мене було одно м'яске таке зелене. Можете самим перчиком, можете паприкою, що кому подобається. Мені захотілося так. Беремо такі цупкі паперові серветки. Дехто бере хлопкові серветки, а я беру такі. Мені більше подобається, і завертаємо наше м'ясо гарненько в ці серветки. І наше м'ясо беремо так, обв'язуємо ниткою, такою, щоб могла витримати вагу вашого м'яса, вашого кусочка. І все, тепер будемо його підвішувати. Підвішуйте десь біля теплого місця, з нього капать, текти не буде. Можна, звичайно, в холодильнику, але це буде довше. І перевертати треба буде. Але десь отак, зараз я вам покажу, як я це роблю. Я підвісила отак на трубу біля вікна і можу відкривати і віконечко, провітрювати трішки. Запаху не буде такого, щоб геть, але І батарея з-під низу, воно швидше в мене підсохне. Так, і пройшов у нас час. Ось таке м'язко у нас вийшло. Звісно, для свинячої лопатки потрібно більше часу. У мене пішло 7 днів, щоб воно в мене повністю підсохло. А куряча до 5 днів. Так, і ось такі у нас гарні з виду шматочки, коли нарізати, і красиве м'яско, яке можна класти і на бутербродики, робити такі цікаві, фантазувати можна, в різні спеції буде, можна паприку буде, тоді воно у вас червоненьке. Але ви будете смакувати натуральний продукт і нічого тут такого не потрібно. Головне дотримуватися технології. Так, друзі, обов'язково прошу вас, будь ласка, ставимо лайки, пишемо коментарі. Запрошую теж до себе нових підписників і насолоджуємося натуральним смачним продуктом. Бажаю всім миру і добра, і до нових зустрічей!